На Херсонщині щось діється. Зараз ми не будемо гадати, що діється, а почекаємо офіційного повідомлення від нашого Генерального штабу. Але так само щось відбувається і на тимчасово окупованих територіях півдня. І про це, що там і що ми можемо дізнатися звідти, ми зараз поговоримо із Сергієм Даниловим, заступником директора Центру близькосхідних досліджень, який зараз є керівником проєктів у Херсонській області. Сергію, вітаю.
Вітаю, Вадиме, вітаю.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що у вас є своя мережа отримання інформації з тимчасово окупованої Херсонщини. Що кажуть ваші джерела про настрої українців, які там чекають звільнення?
Ну, абсолютна більшість чекає звільнення, саме так. І настрої, е, ну, я, дочекатися, дожити, до, до, досидіти, переховатися, але дочекатися нашого звільнення. Е, воно все активізовується і е, активізовується разом з тим і окупанти. Е, розповсюджуються чутки про вивіз людей, е, зокрема примусову депортацію в Росію, в Крим, на Кубань, там кудись далі. Якусь частину дітей і навіть сімей з батьками, якусь кількість вони справді вивезли. Зараз ідуть суперечки з приводу того, що це. Це спосіб поповнити демографічний баланс Росії, да? Ну, таким, ну, цинічним чином. Чи спосіб сподобатися, чи засіб, інструмент сподобатися місцевому населенню, представити себе як захиснику. Ну, ну, відповіді поки немає, є різні версії. І так само немає відповіді на питання, чи це добровільно, чи це примусова е, штука, цей виїзд в Росію.
Російський гауляйтер Сальдо називає спочатку це евакуацією, потім виїздом на оздоровлення, але справді якихось чітких підтверджень, що це саме депортація в класичному розумінні, поки що немає, хоча неможливо виключити і саме таку ситуацію, оскільки ми маємо справу з росіянами, від яких можна всього очікувати. Добре, Сергію, а чи є якась інформація про настрої саме росіян, які тимчасово і заїхали проживати в звільнені поки що українцями приміщення, і також, можливо, є якісь відомості про російські військові настрої на цих землях?
Так, є. Мені декілька моїх друзів, знайомих, які під окупацією описували картинку, яку вони, як самовидці, бачили на власні очі, про російських солдат, які плачуть, п'яними, просять вибачення, що ми не хотіли, мало там, простите нас.
Такий самий допис нещодавно розмістила Ірина Староселець, журналіст Укрінформу, який описали ту саму картину. Тобто це не поодинокі випадки, а доволі масово. Є частина російських військових, які чи то в жасі перед можливістю загинути на українській землі і зрозуміли, що це несправедлива війна, чи то справді вважають, що війна несправедлива, і м- глушать цей свій страх і провину алкоголем, і навіть просять вибачення у наших українців. Водночас, звичайно, це тільки частина, це якась менша. Е, доволі багато зараз інформації про тотальний грабунок в Олешках, Каховки, на, особливо на правому березі, виносять все. Поводяться дуже погано. Основна маса російських військ веде себе, ну, просто жахливо. Люди не забезпе... не, не убезпечені ні від чого, ні фізична безпека персонально, ні безпека майна. Вони ж певний час, десь всередині літа, пробували робити вигляд, що вони е, грають хороших, що вони піклуються про людей. Зараз маски скинуті, вони знову себе ведуть як весною. Тобто е,
Тобто ви маєте на увазі, що вони грабують як в останній день, розуміючи, що їм недовго там залишилось?
є і таке відчуття, є і інше, що втрачений контроль політичного керівництва над військовими підрозділами. Да? От команда, яка надходить від кирієнковців умовних, да, які уособлюють собою політичне майбутнє і політичний трек новоокупованих територій. Так от військові його вже не дотримуються. Вони живуть за власними правилами і нехтують тими вказівками, які йдуть з Кремля.
А вказівки хоча б якісь надходять, чи там втрачається і централізоване управління з Кремля?
Ну, я б сказав, що військове, військове командування зберігає контроль, судячи з усього, над підрозділами. А от політично в мене вже є сумніви. І мені здається, що кирієнківські команди не виконуються або виконуються не так, або ними взагалі нехтують.
Ну, орда, одним словом. Дякую, Сергію, що поділилися своєю інформацією і думками. З нами Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку про ситуацію на Херсонщині. Рухаємось далі.
Єдині.